Технічними несправностями, у тому числі
Однак, порівняно з країнами Європи, стан безпеки дорожнього руху в Україні, в тому числі і в нашій області, можна характеризувати сьогодні як незадовільний через високий рівень смертності та дорожньо-транспортного травматизму.
Втома, алкогольне сп'яніння, недосипання та погані дороги – ось найнебезпечніші вороги водія. Власне, саме через них стається найбільше аварій. А чи погоджуються з цим звичайні пасажири громадського транспорту?
Зруйновані дороги – це справа влади. Якби вони думали про це, то було б краще. А нам, громадянам простим, просто ходити по цих дорогах, їздити, попадати в аварії, не дай Бог.
І пішоходи, які нарушають правила. Більшість, більшість пішоходи нарушають правила.
Так само треба враховувати те, що фізіологічний стан свій же ж. Якщо там втома, треба відпочити або мати якогось напарника, помінятися, один одного змінювати.
Станом на перше липня дві тисячі тринадцятого року на автодорогах та вулицях Житомирської області сталося двісті шістдесят дорожньо-транспортних пригод, у яких майже сімдесят людей загинуло, а триста двадцять отримали травми.
тридцять шість переобладнаних без дозволу ДАІ. Я вам хочу...
Однак минулоріч кількість смертельних випадків була вищою на тридцять відсотків. Але останні трагічні аварії на дорогах України змусили вітчизняних транспортників ще пильніше контролювати дотримання заходів безпеки водіями.
Працівниками Державтоінспекції спільно з працівниками Укртрансінспекції, Д П А, Д С Б щотижнево проводяться спільні відпрацювання по контролю за дотриманням суб'єктами підприємницької діяльності усіх форм власності, власності, що здійснюють перевезення пасажирів та вантажів автомобільним транспортом загального користування, вимоги законодавства про автомобільний транспорт, попередження діяльності автомобільних перевізників, які працюють поза межами правового поля.
Цього року на утримання доріг області виділено двісті п'ятдесят мільйонів гривень. А от славнозвісний автошлях Житомир-Бердичів вже почали ремонтувати.
В поточному році буде проведено капітальний ремонт дороги Житомир-Бердичів на двісті тридцять п'ять мільйонів гривень. Роботи вже розпочалися. Проведені тендерні процедури, визначена фірма, це фірма Вінницька, Південь-Захід Шлях-Буд, яка приступила вже сьогодні до роботи.
Підсумками робочої наради стала низка рішень, спрямованих на підвищення контролю за виконанням правил безпеки дорожнього руху.
Якщо там було